О, так, тепер про те, що Велика Британія розмірковує над відправкою військ в Україну. Згідно з попереднім планом, деталі якого дізналося видання The Times, невеликі групи британських військових інструкторів, розміщені на заході нашої держави, допомагатимуть у підготовці новобранців перед тим, як вони відправлятимуться на лінію фронту. Це вирішить низку логістичних проблем, з якими зіштовхнулися британці, коли приймають у себе на батьківщині, на своїх базах українських військових, а також допоможе такий крок заощадити кошти. Втім, джерела видання попереджають, перенесення навчань в Україну стане потужним військово-політичним сигналом для інших країн і для самої Росії. Це також ознаменує початок де-факто розгортання військової інфраструктури НАТО на території України. Отакий роблять висновок.
Утім, Британія не перша країна, яка розмірковує над тим, аби відправити свої війська в Україну. Першим про таку ініціативу ще на початку року заговорив президент Франції Еммануель Макрон. А в червні він заявив про намір створити коаліцію країн, які готові навчати українських військових на території України, а не за кордоном, як це відбувається зараз. Тоді Париж відправив відповідну пропозицію країнам Балтії, Польщі, Данії, Швеції, Великій Британії, Нідерландам та США. Проте у НАТО багато хто проти такої ідеї через страх стати стороною війни з РФ.
До слова, як зазначають журналісти The Times, в Україні відправлення західних військових інструкторів ескалацію війни аж ніяк не вважають. Навпаки, Київ стверджує, що це стане потужним стримуючим фактором для Росії. Крім того, таке рішення дозволить британським військовим переймати бойові навички в українських військовослужбовців, а також даватиме змогу випробовувати новітнє озброєння, яке розробляється для війни. Українське джерело повідомило The Times, що вони сподіваються, що британське керівництво надихне Францію наслідувати цей приклад і проводити навчання в Україні, адже дискусії в Парижі, схоже, зайшли в глухий кут з політичних причин традиційно.